Усі з дитинства знають, що обманювати грішно. Так, не тільки обманювати погано, але обманювати грішно. Це всі люди знають з самого дитинства. Але живемо в світі, який можна назвати світом брехні. У дві тисячі сімнадцятому році журнал Collins визначив словом чи поняттям року термін fake news. Fake news – несправжні новини. І серед цих фейків ми з вами живемо. То ми чуємо про те, що скоро вже, буквально скоро, дуже скоро, тільки він і більше ніхто про це знає, війна закінчиться, то пірамідки якісь продаються, які дають все добре проти всього поганого, то подаються заголовки, які є клікбейтними, не клікабельними, а саме клікбейтними. Це трошки різні поняття. То ми чуємо те, що люди називають навпаки брехливими журналістами тих журналістів, які кажуть те, чого ці люди не хотіли би чути. Словом, є певен з одного боку і хаос, з іншого боку, насправді брехні внаслідок поширеності інформації, доступності інформації в наш час є надзвичайно багато. Що на цю тему каже Боже Слово? Я не обираю читань спеціально, читаю по черзі те, що церква представляє. Зараз ми з вами читаємо книгу пророка Ісаї і сьогодні продовжуємо двадцять дев'ятий розділ, сімнадцятий, двадцять четвертий вірш. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола Мишовський. Сьогодні я вам цю проповідь зранку кажу з міста Івано-Франківськ. Сьогодні розпочинаю реколекції в цьому місті, і хто мене бачить і чує з Івано-Франківська і має бажання почути мене наживо, то, будь ласка, приходьте до храму Пресвятого Серця Ісуса, сестер Василянок. Сподіваюся, назвав правильно. Отож, запрошую, запрошую як на службу, що ранкову, те і вечірню, так і запрошую послухати зараз мене. Читання з книги пророка Ісаї. Так говорить Господь Бог: хіба не трошки ще, не трішечки, і Ліван перетвориться на сад, а сад вважатимуть за ліс. Того дня глухі почують слова книги, очі сліпих прозріють із темряви та пітьми, і бідні дедалі більше у Господі веселитимуться.
І найубогіші з людей радітимуть святим Ізраїля. Адже гнобителя не стане, глузливий зникне, пропадуть усі, хто очікував неправди, хто спонукав ближнього грішити словами, хто наставляв судді пастку в храмі, а праведного набік відсунув нікчемними словами. Тому так говорить Господь, який відкупив Авраама, домові Якова. Яків не буде більше стидатися, і обличчя його більше не червонітиме. Але коли він побачить діло рук моїх, буде серед себе святити моє ім'я. Святого Якового будуть святити, Бога Ізраїлевого жахатись. Ті, які блукали, духом мудрості навчаться, і ті, які ремствують, розуму наберуться. Слово Боже. Дорогі друзі, сьогоднішнє слово надзвичайно багате. Багате тим, що ми чуємо, що пропадуть усі, хто очікував неправди, всі, хто покладаються на брехню в різних її формах, зараз ці різні форми обговоримо, пропадуть. Але також є для нас чергове слово утішення. Ми знову чуємо про тих людей, які розпочали війну, провадять війну, тішаться з війни. Ми чуємо про нашого ворога. Тут кажеться так чітко, адже гнобителя не стане, глузливий зникне. Як ми бачимо цих різних Кісільових, Скабєєвих, Лаврових, які, очевидячки, там, в тому числі десь там, не тільки з екранів телебачення, з Ютубів, інших соцмереж, але навіть десь там, як там Небензя чи хто там, на ООН виступають і відверто глузують, абсолютно відверто плюють меже очі, кажуть, що то Божа роса. Глузують. Глузують, і якби виходить, що все це ООН нічого їм не може <laughs> ні зробити, ну, там, ні сказати. Все це як горохом об стіну. Але Господь Бог нам каже, глузливий зникне, пропадуть усі, хто очікував неправди, хто спонукав ближнього грішити словом. Тобто тут мова не лише про те, що зникне той, хто покладається неправду, але той, хто спонукає інших казати неправду, той, хто вчить брехати. Ну і також на закінчення. Які блукають духом мудрості навчаться, і ті, які ремствують, розуму наберуться. Так часто люди цураються чи лякаються тих слів, які в Святому Писанні розповідають про потребу, про необхідність розуму. Ну так от, сьогодні вони і звучать. Дорогі друзі, Ми з вами говоримо і про фейки. Я вже згадав про те, що є з одного боку хайп. Хайп – це тоді, коли е, якась річ спеціально мусолиться лише для самої популярності самої речі. Е, є клікбейт. Клікбейт – це неправда, це омана, коли відбулося щось одне, а в заголовок, як правило, пишеться щось зовсім інше. Натомість клікабельність, ну, напевно, всі журналісти ставлять собі за мету, ну, всі правильні, хороші журналісти хочуть, щоб їхній матеріал був клікабельним, щоб на нього клікнули, щоб його прочитали, подивилися, щоб не працювати, що називається, в стіл. Ну, який сенс працювати, якщо цього ніхто не буде читати чи дивитися. Тому всі хочуть, щоб це було клікабельно, тобто, щоб на це клікнули. Але е, якщо писати неправду, то тоді це буде не клікабельність, а, власне, клікбейт. Це різні поняття. Здається, пояснив. Вертаємося до Божого Слова. Пропадуть усі, хто очікував неправди. Сьогодні це слово звучить як грім серед ясного неба. І так, ніхто не втече від Божої руки. Всі перед Богом будуть відповідати, особливо ті, які цю брехню розкручують, які на неї покладаються, які інших вчать брехати. Я нещодавно довідався про студентів того самого Гордона, який відомий своїх клікбейтних заголовків, своїх прогнозів про закінчення війни. Хоча, друзі, не Гордоном єдиним. У нас ще є свої власні Скабєєві, такі як там Мосійчук і багато-багато-багато всього іншого. На превеликий жаль, двадцять четвертий канал грішить дуже великим пересмикуванням заголовків, але сьогодні не про медіа. Сьогодні про концепцію і про розуміння брехні як такої. Я те, що далі буду говорити, воно буде стосуватися не когось десь там, а буде стосуватися кожного з нас. Бо кожен з нас в чомусь може збрехати, в чомусь може перебільшити, в чомусь може десь щось промовчати в відповідний момент. Ну, зрештою, спробуємо розібрати це все по черзі. Неправда. Неправда є кривдою. Теж дуже велика концепція, яка в українських народних казках представляється в казці «Правда і кривда». Тобто кривда – це не тільки відсутність правди, кривда – це теж вчинення зла комусь. І сьогодні про це також йде мова. Так цікаво помічати ось ці саме народні чи навколонародні нюанси. Я сьому, сьогодні цьому також приділю увагу. Святий Августин казав: неправда стоїть, бо немає кореня в істині. Перепрошую, неправда не стоїть, бо немає кореня в істині. А святий Іриней казав: те, що походить від брехні, загине разом зі своїм батьком, дияволом.
Ті, хто очікують неправди, це не лише брехуни. Це люди, які надіють, покладають на кривду, на маніпуляцію, на напівправду, замовчування, перебільшення, на прямий обман, на вигоду, отриману через несправедливість. Тож ми бачимо справді, що видозмін брехні чи кривди насправді є дуже багато, і вони дуже сильно різні. Тому що збрехати щось напряму – це одне, а промовчати, чи не до кінця сказати, чи е, сказати напівправду, чи трішечки перебільшити, чи багато перебільшити – це все дуже сильно різні речі. Святий Василій Великий казав: людина, що звикла до хитрості, стає рабом того, чим хотіла володіти. Тобто неправда не визволяє, вона поневолює. Ісус сказав: пізнайте правду, і вона вас визволить. Слово Ісаї сьогодні звучить як відлуння правди Бога. Ті, хто будує на брехні, обов'язково розсипляться, бо неправда не здатна витримати Божого світла. Святий Йоанн Золотоустий пояснював: брехня падає не тому, що її хтось штовхає, а тому, що вона не має стійкості в собі. Так само Ісая каже, вони пропадуть, тобто зникнуть самі по собі, бо зло не має тривалості. Разом з тим всім ми чуємо теж інший бік. Бог відкриває очі сліпим сьогоднішнього тексту, дає слух глухим, піднімає убогих. Правда не лише руйнує неправду, вона відновлює, зцілює людину. Тому слово сьогоднішнього дня з Ісаї закликає нас: не сподівайтеся на неправду, на фейки, на маніпуляції, на клікбейт. Не робіть її своєю опорою, не думайте, що брехня будь-коли приведе до добра. Бо так само святий Григорій Великий казав: те, що стоїть на кривді, стоїть проти Бога і мусить упасти. Правда ж, навіть якщо вона важка, непопулярна, незручна, завжди витриваліша, бо в ній присутній сам Господь. Отож, людина, що покладається на правду, стає світлою, а той, хто очікує неправди, темніє і врешті пропадає, зникає з Божої історії. Дорогі друзі, в якості такої народної мудрості, теж трохи жарту, хочу навести твір людини, з якою пов'язаний якось трішки географічно. Степан Руданський народився в селі Хомутинці, це неподалік від Калинівки, де я був кілька років настоятелем парафії. Це якщо проїжджати трасою, то навпроти тих самих Черепашинець, які певна частина людей знають як Подільські Мальдіви. Так от, якби це от недалеко, це на Поділлі. Але е, вірш Степана Руданського під назвою «Вовки» було надруковано Іваном Франком в журналі «Зоря» у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. А сьогодні я знаходжуся саме у Івано-Франківську, тому ось якби цих паралелей і пов'язань трішки поназбиралося, тому немає сили стриматися і не зачитати вам цього вірша «Вовки». Чого, жидку, так збілів? Що з тобою сталося? Ах, за мною через став аж сто вовків гналось. Бог з тобою, сто вовків, та б село почуло. Та воно і пак не сто, а п'ятдесят було. Та й п'ятдесят диво в нас, де б їх стільки взялось. Ну, Іванцю, нехай так, але десь десять гналось. Та й десять не було, знать, їден усього. А як їден, аби вовк, страшно і їдного. А може, то й не вовк, а що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило. Перебільшення є також брехнею, є також маніпуляцією. На превеликий жаль, з різними фейками, перебільшеннями, пересмикуваннями, на жаль, можна зустрітися часто. З одного боку, з іншого боку, так само можна зустрітися, що якщо люди подають факти, факти, які є невигідними, то люди, яким ці факти невигідні, кажуть, що це неправда. Хоча це правда. Тому, дорогі друзі, нехай Господь очистить наші серця від спокуси покладати надію на брехню чи на півправду, тобто все-таки брехню, і зміцнить нас в довірі до Його правди, яка єднає, зцілює та веде до життя. Пропадуть усі, хто очікував неправди. Амінь. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.